За завісою грубощів, невихованості і зухвальства у переважній більшості безпритульних дітей схована вразлива душа, що сподівається на диво, віру у справедливість, романтику, пошуків щастя. Якщо ми хочемо їх зрозуміти і допомогти, то принаймні повинні повірити в це, адже чужих дітей не буває. Це ще раз доказала зустріч депутата Житомирської міської ради Юрія Мойсеєва з підопічними інтернату.
Діти-сиріти мають змогу відвідати музей космонавтики. Чому саме музей космонавтики? Да? Тому що е, я впевнений, що дітям тут сподобається. Я хотів би, щоб е, діти завдяки сьогоднішньому заходу отримали якісь, е, якусь мету, може, ті діти, які, ну, не мають її, да? Можливо, щось мріють, але, можливо, сьогоднішній захід якраз їм дасть змогу затвердити якусь мрію. Я хотів би, щоб діти мали змогу отримати якусь, е, якесь піклування, якесь е, думку про те, що про них думають.
Спеціалісти переконані, в здоровому суспільстві діти зростають щасливими. Проте є у нас, на жаль, і такі, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ось тому такі заходи мають велике значення.
Цей захід має великий виховний вплив. Підкреслюю, що діти потребують особливої уваги з боку органів, які займаються піклуванням про дітей. І дуже добре, що саме за сприяння депутатського корпусу міської ради відбуваються такі заходи.
Депутат Юрій Мойсеєв зазначив, що в його майбутніх планах постійно піклуватися про таких дітей, адже це їх розвиває і робить справжніми громадянами своєї держави.
Мене захопило, як в космосі їли з тюбиків там. Хліб захопив. Вдячний за те, що є такі люди, які заботяться о таких дітях, як ми.
Ця невеличка скромна акція підтвердила просту істину – чужих дітей таки не буває, бувають байдужі дорослі. А на знак шани їх меценату та працівникам закладу дітвора зробила вдячний запис у книзі подяк музею.